Доброго дня, шановні леді та джентльмени, пані та панове. Сьогодні ми починаємо огляд новенького девайсу, котрий замовляв я не собі, а знайомому. Mechanic Heat Kit Reflow Soldering Heating Platform. Це платформа для нагріву та для розділення половинок айфонів і не тільки. Інструкція кольорова. Китайці не поскупились. Далі йде сама Heat Kit Intelligent, тобто мається на увазі розумна платформа. Чотири клавіші, чотири кнопки. І, як завжди, синтетичного камню ніякі тримачі плат. Якщо ми ці тримачі розведемо в сторони, ми бачимо, що дана платформа просто-напросто так грає. Чи токаря були п'яні, чи може щось сталося з цим дядьком бородатим, якого вони завжди малюють, напевно, засновник цієї контори. Але таке враження, що все, до чого торкається рука механіка, стає гівном. Бачимо дві платформочки нагрівальні і термопара. Так от виведена вона сюди. Така от козявка невеличка. Ми бачимо цю козявку, вона підігнута, вона торкається платформи і все у нас чудово. Ну, в принципі, я розумію виробників, для чого робилось оці зазори, для того, що типу, коли платформа нагріється, вона розшириться, але ж не наскільки вона розшириться, щоб заповнити оці прогалини, оці місця. І ви уявляєте собі таку ситуацію, приліпили ви так сяк плату. Я так розумію, це універсальна плата під Android. Тож стосується нашої тематики саме мого каналу, тому що я якби в основному працюю з андроїдами, з айфонами рідко, і зараз там я максимум, що до восьмого айфона можу зробити деякі речі, і то не всі. Не хочу вкладуватись в програматори, тому що айфони це завжди-завжди якісь нові програматори. З нандами перейшли на пі сі ай і так далі. Ну, трохи від теми ми віддалились. Бачимо три таких тримача, чотири кнопки. Дана платформа може йти на сто десять і на двісті двадцять вольт.
Тут, дивіться, нема нічого написано. Як в ем ес один Repair нема універсального перемикача, яким можна перемкнути або сто десять, або двісті двадцять вольт зробити. Я в китайця попросив, звичайно ж, під наші мережі на двісті двадцять вольт. Будемо надіятися, що китайський Санмалямбін не схибив і зробив гарно так, як ми в нього просили. Наразі скажу відразу, платформу відкривати я не буду, кишки дивитись ми не будемо, що там знаходиться під оцими всіми перфопанелями, тому що платформа не моя. Людина дала добро на те, щоб я зробив огляд, але щоб вскривати її, я думаю, це було б негарно по відношенню до власника цієї платформи. До власника вона поїде вже <coughs> завтра, а може і сьогодні. Давайте подивимося, що йде в комплекті ще з даною платформою. Відкриваємо цей кейс. Ну і бачимо, і бачимо, що ми бачимо. Ми бачимо, написано десять ампер двісті двадцять вольт. Але самі розумієте, це потрібно обрізати і ставити нормальну вилку. Ну, ми будемо користуватися от такою. <coughs> Вибачте, за кашель, трохи прихворав. Будемо користуватись такою штукою. Зараз. Так, так, так. Вставили дроти. І давайте дивитися, які тут ще є платформи. Так, у нас є представлені наступні платформи. iPhone тринадцять, тринадцять Pro, Dot Projector. Це, я так розумію, для процесорів місце. Але, знову ж таки, ці платформи металеві, з такого металу, чи з силуміну вони зроблені. Теплопередача, потрібно буде завишати температуру на самому жалі паяльника, тому що зрозуміло, що це не синтетичний камінь, і як в тих же самих АМАОЕ використовують. І на ці залізаки доволі складно буде паяти.
Ну, такі речі. Далі у нас іде платформа X, X S Max одинадцять одинадцять P одинадцять P M. Знову з відбитком оцього чолов'яги з бородою, який на китайця ну явно не схожий. Тому давайте копайтесь в Вікіпедіях і дивіться історію, історію виникнення цієї ненависної контори. Наступне, ну любить себе цей дідько, дядько. Він завжди на всіх флюгерах показує свою пику. Фо дванадцять, дванадцять міні, дванадцять П, одинадцять Pro, одинадцять Pro Max. Тут ще йде сім вісім і тринадцять, тринадцять міні, тринадцять P M. До уваги, це платформи для накатки, я так розумію, половин. Ну і в комплекті ще йдуть трафарети, що також досить чудово. Тут уже дідько себе прям витатуював лазером в самому металі, щоб всі бачили його. Чесно говоря, тести ми робити не будемо. Я розумію, що вам це не сподобається, але повторяю, що м- пристрій не мій, людина мені дала його просто так на огляд. Не більше. Дивіться, така йде штуковина у нас фо ей пі ікс ес Max. Невеличка. Так, це діло є. Комплектація, в принципі, непогана. Платформа задумувалась цікавою, але щось десь трошки механік не допрацював, я так гадаю. Ну що, перше включення. Дуже прикольно зроблене табло. Дивіться, графік температури. Скільки ж максимально можна задати?
Тобто оце клацання, воно дійсно дратує. І дивіться, якщо зажати клавішу і тримати, то неможливо зробити так звану швидку, швидкий вибір температури. Тобто потрібно такими от циклами, к приміру, щоб нам набрати температуру триста п'ятдесят градусів, то нам потрібно буде клоцнути там щось в районі, скільки мінімальна температура. Ага. Вже забиті, е, в сеті вже забиті настройки. Я так розумію, Layered е, на сто двадцять це слоя, тобто, напевне, відокремлення половинок. Fit сто сорок. Мається що на увазі? Dot Face. Паста Printing. Накладення пасти. Soldering сто вісімдесят градусів. Це для свинцевої пасти температура, адгезіон, адгезія, layered слоя. Ну, тобто, дивіться, є у нас раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять пресетів, так? Є у нас мем, три ячейки пам'яті можна забивати там на різну температуру. Або користуватись пресетами, або вибором температури плюс-мінус. Ну, давайте виберемо сто двадцять градусів. І подивимось, людина просила подивитись, чи рівномірно буде у нас нагріватися платформа дана. Давайте це і глянемо. Зараз я візьму тепловізор, переключимося і подивимося на телефоні, як у нас буде відпрацьовувати дана приблуда. Ну, судячи з величини нашого столика нагрівального, я так гадаю, що нагрів буде рівномірним. Класно зробили, от, ну, що так не забирати у механіка, так от подивіться, класно так зробили таку температурну графу, шкала йде, прикольно, прикольно, так дивишся, ну, екранчик цікавенький, дуже якісний.
Ага, в Memory вже поставлені пресети. Memory один це двісті двадцять градусів, Memory два сто вісімдесят і Memory три сто п'ятдесят. Ну, я Layered вибираю слої. І бачимо, піктограмки міняються. Вибираємо Fit. Зелененьким е- запалюється у нас Fit. Далі паста Printing. Далі soldering. Напевно, що це накатка йде, да? Адгезія. Давай Layered слої вибираємо сто двадцять градусів. І зараз візьму тепловізор і подивимося. Дивіться, зараз я включив е- гарячий чорний. Може, не дуже добре видно температуру на телефоні. Так, щоб постаратися вам показати. Е- бачите, по центрі у нас сто дев'ятнадцять, трохи збоку сто двадцять два. Е- якщо так в краю сто сімнадцять сто вісімнадцять, по центру сто двадцять шість градусів. Ну, трошки розбіжність є. Градусів десь в середньому п'ять-сім. Тобто центр сто двадцять три, край сто дев'ятнадцять. Тобто, я думаю, не дуже критично для даного девайсу. Саме гаряче місце сто двадцять шість, сто двадцять п'ять показує тепловізор. Ну і там п'ятдесят шість. Тобто, більш-менш можна сказати, що платформа гріє рівномірно. Давайте після деякого нагріва попробуємо, що у нас сталося з плитою. Ну, вона так само у нас гуляє в різні сторони. Тобто зараз ми бачимо, що температура зафіксувалась, стала сталою, як ми і задавали, сто двадцять три градуса. Ну, плюс-мінус там сто двадцять три ми задали. Layered слої у нас сто двадцять чотири.
Ой, ну що стосується, як вона себе поведе в плані накатки чи відокремлення половинок, чесно кажучи, не знаю. Відправлю людині, вона, можливо, щось там напише, якийсь відгук по цьому ділу. М-м. Собі б, напевне, що таке не купував, оскільки дана платформа більш орієнтована на айфони. Це по-перше. По-друге, так, вимикаємо. Вимикаємо. Є в нас тут, тут рубільничок, апарат потух. Давайте включення спробуємо. Апарат увімкнувся. Що ми маємо? Маємо досить кумедний, класний кольоровий дисплей. Реалізована цікава температурна графа, тобто можна дивитися, як іде у нас термопрофіль, так званий, якщо це можливо називати тут термопрофілями. Маємо никудичну фіксацію платформ за такою от гульньою. Внутрі начинку дивитись не буду, повторюсь по тій самій причині, що апарат не мій. От. Купувати його чи ні, дивіться самі, думайте самі. Особисто я б собі не купував. І вкотре впевняюсь в тому, що продукція Mechanic не є, не являється хорошою. Давайте ще що цікавенького, щоб цей огляд не був таким сумним та невеселим. Покажу декілька цікавих речей, котрі я купив в Китаї. Зараз хвилинку тільки їх познаходжу. Дивіться, прикупив від Mijing Т двадцять три тримач плат такого плану, досить цікаве кріплення. Тобто, можливо нажати і регулювати, фіксувати величину плати, яку ми будемо сюди ставити, а можемо просто так трошки продвигати з такими характерними клоцаннями. Давайте зафіксуємо плату. Приміром, от Жорсткача. Візьмемо так і фіксанемо зараз. І подивимося, як воно буде триматися. Тобто зафіксували. Отак зафіксували і робимо ще такий один клоц, другий клоц, третій. Плата сидить практично щільно. І є така у нас тут повітряна подушка, що нам дає змогу того, що не буде контакту з металевою поверхнею, яка буде забирати тепло, багато тепла. А якщо буде повітряна подушка, то цього тепла вона забирати не буде. І дивіться, бачите, сидить вона впевнена. Дійсно класна трималка. І фіксування проходить дуже досить швидко. Вам не треба крутити, як в других типах тримачів плат, всякі крутілочки. Тут нажали, вибрали довжину плати, ширину плати, зафіксували, щолк зробили для того, щоб плата трималась міцно. І її не поведе в сторону від того, що ви її криво десь зафіксували, тому що все буде на одному рівні. Плюс платформа доволі таки важкенька. І дана платформа буде досить добре триматись на поверхні. Рекомендую Mijing Т двадцять три. Називається трималка. Що у нас ще є? В відосах про індусів. Частенько дивлюсь, дуже багато є там чого корисного в їхніх відосах. Головне розуміти хінді. Піддивився, от такий от цікавий е, термоінтерфейс, чи як назвати. Тобто, якщо вони хочуть, хочуть ізолювати мікросхему, яка на компаунді, от ми там брали різний скотч, да, мідний. От такий вони використовують термоінтерфейс, скажімо так. Отакий цікавий скотч. Ніде у нас я його не знайшов, знайшов в Китаї. Рішив замовити чисто на пробу, подивлюсь, як він себе поведе. Тобто взяв трохи ширший рулончик і трохи тонший. Отак докупи два штуки.
Так, далі, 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 далі. Далі частенько став стикатися з тим, що Є вісім тисяч клей, на який клеються модуля, мене перестав влаштовувати. Заказав у китайців от такого плану. У нас такі клеї стоять баснословних яких-то грошей, там небагато. Кажуть хлопці, що дані клеї, якщо його відкрити з цієї вакуумної упаковки, вони загустівають і в такий перетворюється камінь, що взагалі нічим не вскубеш. Заказав два флакончики, один білий і один чорний. Сьогодні я заюзав чорний, ви знаєте, дуже задоволений. Там ще є такі піпетки накручуються на кінець, і плюс дозатор. Дозатор е- коштує також якихось смішних грошей, е- на відміну від, на, від наших цін в Україні. Плюс там оці доза... маленькі такі дозувачі, скільки ви подавати будете з самого цього балончика. Дуже тонко на рамку кладе клей, і він перетворюється в таку, знаєте, масу, яка дуже схожа на герметик, який використовують при вклейці модулів оригінальних на заводах того самого Samsung. А як ви знаєте, герметик на нагрів не ведеться, його потрібно прорізати, щоб від, відокремити дорогущий той же самий AMOLED модуль, якщо туди попаде вода, або якщо ви хочете зрізати скло, а сама матриця у вас жива. Цей же, на відміну від герметика, ведеться на нагрів, але якщо його чуть-чуть підігріти на самій рамці, поставити модуль, резинками його зажати, і ну, потрібно хоча б дванадцять годинок, щоб він постояв, то у вас вже такий модуль не розклеїться від вологи на сонці, він не розклеїться, буде триматись в рамі дуже чудово. Не знаю, як себе цей клей поведе, чи наскільки його довго хватить. Можливо, його потрібно тримати в холодильній камері. Можливо, потрібно обмотувати е- саму оцю колбу якимось матеріалом, щоб на нього світло не попадало, щоб він не полімеризувався, так сказати. Гадаю, напевне, що скоріше за все потрібно його чимось обмотати. І тоді він повинен, по ідеї, довго жити. А можливо, моя інформація і невірна. Я не кажу, що це якась аксіома.
І, в принципі, що хотів показати ще, Mijing ес ес два. Всі ми знаємо такі процесори, як Exynos на тих самих Samsung, де потрібно ковирятись е, з юбкою на процесорі. От такі чудові щіточки. Ну, одна така щіточка груба, вона така прям металева, знаєте, я не знаю, куди її можна взагалі застосувати. А от друга щіточка, щетина така, наче як поросяча в ній, доволі жорстка. І я думаю, такою щіточкою буде працювати саме задоволення, а саме е, компаунд, який там трошки буде залишатися в самих е, колодязях на юбці процесора, видаляти. Дуже класно працює. Плюс ще дивіться, вона ще й зміна якби йде. Тобто, я так розумію, можливо десь купувати ще на оцей набір отакі от розхідники. Саму щіточку. А можливо і ні. Ну, якщо вона викручується, то напевно ще можна. На цьому все. Я гадаю, що огляд був більш-менш нормальним, інформативним. Хто дивився, підписуйтесь. Буду завжди радий любим адекватним людям на каналі. Всім до побачення. До скорої зустрічі.